Наша червона лінія дуже проста. Ми не програли цієї війни на полі бою. Так, зараз Росія дуже повільно пробує наступати, десь в неї виходить, десь вона кидає крайні зусилля, все зібрала, що можна, кидає, щоб мати будь-який успіх. Навіть там оголошує авансом, що вона щось там захопила, так як йдеться про Часів Яр. Ми ж розуміємо, що це блеф, брехня. Їм теж то своїм ванюшкам треба казати, дивіться, ми от там за 2 роки нарешті Часів Яр взяли, хоча вони і його до кінця не взяли. Ми не програли цієї війни фізично, ми не маємо права це фіксувати на папері. Ми не можемо з Росією обговорити будь-які наші внутрішні питання. Яка в нас там мова, лівосторонній чи правосторонній рух, це наші особисті справи. Якщо світ дійсно вболіває, то зараз може бути якась зупинка війни для того, щоб шукати політичне вирішення, воно єдине. Повернення до статуту міжнародних правил, територіальної цілісності. Навіть Китай постійно каже, що він визнає принцип територіальної цілісності української держави. Це надламається тільки тоді, якщо ми на щось погодимося. Якщо ми десь зафіксуємо, що ми там 49 років не піднімаємо питання якоїсь території. Ми апріорі маємо всім сказати, що це наша територія. Юридично вся територія станом на 24 серпня 91 року це є наша територія. І ми не обговорюємо жоден сантиметр, що ми можемо обміняти, віддати. Дипломати мають стояти так само, як стоїть піхота. Президент має стояти так само, як стоїть піхота.